Доброго здоров'я, шановні! Ну, як ви думаєте, що це означає? Бачите, вже така кукурудзи такі. Оце я садила кабачок, мабуть, буде гарбуз, але ще хай побуде. Тут один викинула, тут один лишився. Ну, але головне оце. Що означає оце? Та бачите, їдять слимаки нещадно. Де вони висаджені? Бачите, які рослинки, бідненькі. Ну, мені шкода. Я ж сіяла насіннячко на розсаду, не просто в ґрунт. Я їх підрощувала в теплиці, поливала, висадила в ґрунт, де їли їх черв'ячки нещадно. Ну, що ви думаєте? Ну, а зараз слимаки, ну вони вже цвітуть, ну вони вже гарнюні. Ну, не можу ж я їх кинути отак просто, щоб вони живилися ними. Оце взяла, знайшла горщечки отакі. Ну, та й посадила, та вони будуть квітувати, та будуть радувати мене. Візьму сюди ближче до входу і поставлю на дощечку вище. Чи як уже придумаю їм, та там немає слимаків, немає їм що їсти. Ну, а це шкода, правда. Подивіться, яка краса. Якось так попали, що вони якби одного кольору, є, є різнобарвні. Ой, це моя рукавиця, тут палець світиться. Ну, ось отаке. Шановні, а таке зілля у вас є? Воно не страшне, але хочу вам ще показати. Ось такі у мене огірочки по дорозі, по дорозі. Бачите, це сонях маю великий, це, це огірочки, ну, будуть стелитися, тут кукурудзи. Торік з насінням цибулі чорнушки, яка не зійшла, зійшла ось ця травичка. Ой, якої люди шукають, що вона дуже корисна. Оце, шановні, з однієї рослинки. Знайома вона вам? Пишіть, що робити. Трошки почала знищувати, а потім думаю, ну зберігає вологу. Чи вона занадто зберігає вологу? Киньте пару слів. Буду вдячна. Ще не всю знищила. Ось була отакенька одна рослинка. От чекаю вас, що скажете? Ось її скільки, бачите? Ну, а це горох. Цвіте, дивіться. І теж якийсь різний, ну, різні сорти то різні. От там вище є, більше, менший. Ну, оце таке питаннячко основне за ось оцю красу. Бувайте здорові!